Всім привіт! Сьогодні буде дуже тригерне А С М Р, тому що сьогодні ми будемо перебирати. Перебирати, будемо перебирати і наводити лад в моїх аптечках, в ліках, тому що я тільки перехворіла і хочу передивитися свої аптечки. Що тут зайве, що не зайве, що в мене взагалі є. Давайте зараз передивимось все разом. Я пропоную це зробити разом, разом з вами. Так, зараз візьмемо. Ось, боже, тут стільки всього, стільки всього. Давайте подивимося, що в цій аптечці. В мене от в цій саме аптечці. Так, оце дуже класна річ. Це дуже класна річ. Це ось ці маски. А маски, хто пам'ятає, на піку коронавірусу вони були на вагу золота. На вагу золота, тому що вони найкраще захищають від інфекції. А також я ось одну цю заберу, мабуть, на дачу. Чому? Тому що буде скоро в мене там ремонт. І вона може знадобитися там також для того, щоб надягати її, коли пилюка. Я її візьму. Респіратор. Це респіратор такий, так. Надягати, коли дрилять, шумлять, топлять, може там знад... або коли бризкать дерева. Також я її з собою візьму одну. Ці дві нехай будуть. Взагалі, в будь-якій ситуації вона має фільтр і вона дуже корисна. Так. Також в мене є, в мене є давно, вона лежить, я навіть не пам'ятаю, звідки вона в мене є, але ось такий набір на крапельницю. Нехай буде вдома, я вважаю, на всяк випадок в житті. Нехай не пригодиться нічого звідсіля взагалі. Так, що в мене тут є? Є ось такий бинт. Знаєте, це цей класний еластичний бинт, який наносимо, коли якийсь вивих або щось там треба вмотати, затягнути. Це класна річ, вона повинна бути в кожній родині. Так. Боже, що це? Що це? Так, дійдемо до цього, що в мене є прозорий пластир.
Прозорий пластир. А, дуже зручно. Ось я колись купляла в аптеці, на нього срок немає різниці. Класна річ в побуті, коли натирає у взуття або щось треба заклеїти, він саме прозорий, знадобиться завжди. У мене тут багато шприців одноразових, вони дуже давно у мене лежать. Ціла колекція, можна так сказати. Але мені здається, шприци також завжди можуть, можуть знадобитися в житті, хай вони будуть. Різний формат. Ось, наприклад, в моєму житті <clears throat> було таке, що у нас були кролики. Ось такий класний шприц. Um, так, є ще багатенько у мене їх тут. Так, але ж це не, вони не мають а, там строків таких, так, і вони різні, мають різну, тобто завжди в побуті можуть знадобитися. Тут це колись мені робили курс лікування, треба було колоти. Мені два види уколи, вітаміни. Щось мені там, я вже не згадую, там щось кололи, коротше, я накупила зайвих багато шприців, бо людина мені наговорила зайвих, а потім сказала: ой, нащо ви так багато купили? А ось, ну, нехай будуть такі, такі, вони в житті знадобляться. Ось, бачите, різні, різні. У нас були колись кролики, і ми кололи кроликів, я згадую як. Так, що тут в мене є? Це димексид, це класна річ, примочки робити при розтяганні, або колись навіть мене кот вкусив. Димексидна оця ось аплікація з водичкою треба розводити, звісно ж, не так. І бинтик ось такий, і примочечку робити, і нічого не потрібно. Воно збирає все. Підвернули ногу, розтягання, вкус, будь-що розпухло, роз... приклали. Це просто реальна рідина, нереально крута. Дешеве і просте лікування. Так, ще в мене є еластичні бинтики, ще такий, ще такий еластичний бинтик. Так, що це в нас? Меновазин. Також класна річ, розігрівайтесь, спинку, ніжки, що треба розмазувати, це класна річ. Це в нас спиртик, хай буде, також це безцінна річ. <laughs> Так, димексид є ще такий в мене в бутилочці. І такий, такий, бачите. І також спирт. Ну, це теж потрібно завжди, щоб було.
Це меновазинчик ще є в мене, хай буде. Треба, до речі, один, мабуть, забрати, забрати на дачу. Нехай тут не лежить, там знадобиться щось розтерти завжди. Йод. Йод у мене є на дачі, і тут хай буде також. Так, це в мене герпавір, але дуже старий вже. Дуже старий, нема строків, але я бачу по самій пляшці, що йому сто років, при сто, просто, просто мільйон років до нашої ери, по тому, як він виглядає, я, мабуть, думаю, що він старенький. Але де ж тут строки? Не бачу. А, Боже, де, де строки? Утилізація. Утилізація однозначно. Шприц ще один. Це від чогось, я не знаю від чого, якась нитка і якась голка. Просто голка. Так, тут начебто ми все перебрали, все зрозуміло. Тут не було нічого, окрім герпавіру, нічого такого прибираємо. Так, це в мене свіжі ліки для поповнення. Це в мене ношпа я купляла. Ось таку собі ношпочку, вона класна, більш ефективна, бо кріпка. І я її <clears throat> полюбляю при спазматичних болях живота, наприклад, особливі жіночі дні. Також А це це далеко не беру. Ось зараз я їм лікувалась, воно мене рятувало. Залишилось буквально ще пару пігулок, я ще пропиваю їх, тому що в мене ще йде мокрота, відхаркується. А я поки хочу пропити повністю все. Так, потім це я також ще використовую. Це зараз буду їсти драже з карбіночкою. Така скарбіночка. Піде скарбінка. Піде, піде, піде. Потім ось такі вітамінчики зараз почну пити. Такі класні ізраїльські. Тут комплекс починаю вже пити. Це, це я зараз закінчила, вже не буду. Це панадол я приймала. Так, купила ось такий холст. Треба зараз, можна його також в день, в день брати, щоб допомагати горлу, мокроті справлятись. Ось такий холс. Ментол екстра.
Потім оці вітамінчики зараз приймаються, класні дуже ізраїльські вітаміни, комплекс. Зараз одну треба випити, до речі, я не пила сьогодні. Треба до кінця пропити цю пластиночку. Бальзам евкаліпт. сто років, вже імідж, пам'ятаєте, ця модна косметика лежав, лежав, лежав. Я все розумію, але, але вже все. Бутилка. І фурацилін. Чи є зараз ще пігулка? Одна залишилась. Хай буде, йому нема строків, можна так сказати. Хай буде. Кладемо сюди. Це, до речі, випав один фурацилін. І тут саме цікаве починається. Цю аптечку я вже давно не перебирала. Давайте її переберемо. Я сюди нещодавно поклала. Поклала ось таку маску хірургічну, захисну при вірусі, грипі я носила, бо вони продаються чомусь, мені сказали в аптеці, пачками, а не поштучно. Тому я носила цю масочку, коли ходила до аптеки, до магазину під час вірусу, щоб не заражати інших людей. Так, є такі серветки, треба їх достати, чого вони тут лежать, треба їх використати. Слухайте, та сама дорогоцінна пігулка ношпа. Боже, як мені обідно, Боже, ви навіть не уявляєте. Боже, тут лежала ця ношпа, коли мені вночі було погано, мені треба було випити, хоча б шукала одну пігулочку. Я знала, що вона десь є, але я не могла її знайти ніде. А вона лежала тут весь час. Я всю ніч промучилась, а вона була тут. Це дуже-дуже мені якось не дуже після цього. Так, вітамін Е. Вітамін Е буду використовувати. Буду робити собі масочку скоро. Покажу, як я її буду робити. І її треба, треба мені гліцину купити. Гліцин і вітамін Е на обличчя. Сиворотку таку буду робити. Так, активоване вугілля. Це такий продукт, хай буде, йому нічого не буде. Еналаприл. Еналаприл. Одна, одна залишилась пігулка, хай буде. Стрептоцид, стрептоцид. Є, хай буде. Так, що це? Панкреатин. Панкреатин. Йому, мабуть, сто років. Не буду його вже використовувати. Дротаверин. Дротаверин сто років. Викидаю.
Ой, може, що це таке? Нітроксаксалін. Нітроксацилін. Це також йому дуже багато років. Це якщо нирки болять. Так, це, до речі, кремген. Класна мазь, хай буде ще. Це якщо вкусила комаха або якась гидота, дуже допомагає. На дачі воно дуже корисно. Його треба забрати саме, мабуть, на дачу. Так, від укусів. Вугілля. Боже, це, а, це так, від, це від молочниці, якщо що. Ну, вони, та, господи, таке в мене буває дуже рідко. Так, бальзамі, бальзамічний антисептичний Вишневський. Вишневського. Класна мазь, вона новенька у мене, хай буде. Хай буде, це класна річ. У всі часи була і є. Паста. Папаверин, цитрин. Папаверин у мене, здається, він нещодавно, а ось цитрин, мабуть, сто років викидаємо. Так, що це в нас? Стрептоцид, хай буде. А ось той, мабуть, стрептоцид вже в мене був якийсь там до цього поганий. Так, що це? Еналаприл. Еналаприл, нехай буде. Так, що це в нас? Бісопролол. Бісопролол. Це дуже стара якась таблетка, дуже, дуже викидаю. Так, фолієва кислота, не сто років їй. Боже, їй просто сто років в своєму житті взагалі викидаю. Так. Долоксен Фаст, знеболюючий засіб. Ну, хай буде, воно не таке старе, може знадобиться. Стерильний шприц. Стерильний шприц, дуже старинний. Який вже нема, це з ен зешки. Фурацилін ще знадобиться. Йому нема років. Вугілля також. Так, що це? Берліплин. Берліприл. Берліприл. Я не знаю, що це таке взагалі, йому сто років. Так. Що це? Еналаприл. Це, як ви здогадались, мого чоловіка інколи буває тиск. Так, діазолін дитячий. Це класна річ при алергії. Він новий.
Потім, що це? Панкреатин, але новий. Залишаємо. Пластир. Пластир хай буде, пластир хай буде. Якийсь еналаприл знову хай буде. Так, це фурацилінчик також, це пуста взагалі річ. Що в нас тут? Боже, щось якась мазь тут потекла. Боже, милостивий, треба все витирати зараз. І це був, боже, це линкомицин, гідрохлорид, щось таке, і не знаю його викинути. Так, що це? Фурацилін хай буде. Це ви зрозуміли, що? Так, дивіться, в мене ще є гірчичники. Їм сто років, дивіться, але вони функціонують. Які роки. Але я собі робила нещодавно. Вони ще нормально гріють. Їм нічого не... Ну, що тут гірчиця, що їй. Так, ну, це викидаємо, це взагалі я не знаю, що це таке. Термометр не викидаємо, звісно ж, залишаємо. Ось цей термометр електричний також залишаємо. Також залишаємо. Це чогось тут робить, незрозуміло чого. Ну, все, зараз протремо, це приберемо, і начебто більш-менш ми з вами перебрали. Багато що треба викинути взагалі-то. Переберу, переберу ще. Зараз, що тут є?